Дякую тобі, Марішка, що написала з днем народження, Саньочок. І тобі, Міха,
Та там та ти листай. Коротше, він все читає, все дивиться.
Дякую тобі, Міха Дем'янчук. Я дякую вам дуже за те, що ви мене поздравляєте.
І що?
Я вам бажаю щастя і здоров'я.
<laughs> Вам щастя і здоров'я, Саня дуже вдячний вам.
Я вам дуже вдячна.
Такий він цей сором'язливий став, да, Сан Саныч? Ну подивись на мене.
А де ж тато? А де ж тато?
Ми готуємось.
Вот.
Тьомік допомагає. Тьом, не хвилюйся, будь ласка.
Кульки.
Кулечки.
Зараз зробимо гарну зону.
Та народжена.
Та зачекай, ще нема дня. А, ти прочитав просто. Ага, подарунок готується для іменинника.
Отак.
Будемо ми його ставити ось там зараз. Сан Саныч навіть не очікує, що ми такий йому подарунок купили. А, який красунчик.
А я на ньому вже їздив.
Да, сподобалось? Сподіваюсь, і Сан Саничу так само сподобається. Дуже гарний. Ну все, пішли.
Ходімо.
Ну давай.
З днем
Народження! Ура!
Давай. Ти так на це чекав? Лімітована версія.
А, що це?
Що це?
А що?
Ти знаєш, хто це такий?
Підійди біг ближче.
Ні?
А покажи в камеру, що це.
Ти що, ми з Міхою шукали, об'їздили усе Дніпро. Це лімітована колекція, версія, такого немає, 10 штук на всю Україну.
Як тобі подарунок?
Чудово, дякую.
Моя зайка.
Подобається? Ну, а це Тімі, шоколадка, вафля.
Ну давай підіймемо.
Що, ні? Не подобається?
Подобається, диви, який він молодець.
Це що, ну Сань. Давай поцілуй.
А ти щось інше чекав? А що?
Я думав, щось таке.
Ні, так і все
А скільки тобі років сьогодні?
10.
10. Ти знаєш, коли перший ювілей, батьки, ну, взагалі транспорт дарять на 18 років. Вирішили подарувати на 10 років. Як ти думаєш, що це?
Тільки мовчи. Мовчи.
Що, побачив?
А ну.
Да!
Ну давай, бігом, біжи, біжи!
Ну, наздоганяй його.
Та це мої тапки, ну ладно, біжи.
Це мої тапки. Куди тобі?
Чекай, чекай, чекай.
Да.
Як на ньому їздити?
Тато все покаже.
Ну, будеш вчитись. Ти подивись, які колеса, Сань.
Ну як?
Мені подобається дуже.
А що, та лімітована версія не подобається?
Подобається теж, мені все подобається. Дякую вам, батьки, я вас дуже люблю.
А тут сигнал є. Тут десь. Десь от.
Так мені хочеться сьогодні поїхати в цьому костюмчику, але, на жаль, в нас ще прохолодно. Дівчата, я вирішила вам прямо сьогодні показати цей костюм, тому що я знаю, що потім їх знов не буде, як почнеться сезон. Дівчата, це ідеальний костюм трійка, який в нас з'явився на Блондинка Шоп. Він йде з капюшоном, на шортиках є кишені, він просто ідеальний. Знаєте, що кольори є різні, і класно, що знов ж таки все можна носити окремо. Зараз я вам покажу, там такий топ класний. Вау, вау! Звичайно, що мені дуже захотілося в рожевому кольорі, але вони є різні, якщо що. Я далі ще вам хочу показати, що я в них обрала, щоб ви далі вже не задавали запитання, в чому я і звідки я замовляла. Звичайно, що з Блондинка Шоп. І радісна новина. Знов оці лосини, які роблять гарний персик, знов в нас в наявності. Вони класно втягують живіт.
І роблять гарний персик. Але це ще не все. Також в наявності різні футболки. Я обрала собі цю. Ви знаєте, я дуже полюбляю сірий колір, і він в таких розводах гарно виглядає під кросівки, під лосини. Просто ідеально. Якість класна і приємна ціна. Якість прям, ну, максимально класна. Гарне пошиття, дуже мені подобається. Ну, ці лосини, дівчата, це просто топ. А також відшили партію новеньких, гарненьких сорочок. Можна парно, можна не парно. Дівчата, дуже класно, що в наших магазинах ви можете прийти і собі щось обрати, і обрати чоловіку. Вони по кольорах, я просто не знаю, ти вже записував, я тільки побачу.
Три різних кольори.
Три різних кольори. Коротше, ви приходьте, є на дівчаток, є на чоловіків. Класна якість, ну і модні трендові кольори. Мені прям зараз дуже подобається. Я би і так поїхала, але мені хочеться бути нарядною. Я сьогодні їду в костюмі, ви також його бачили. Він також блондинка шоп.
А я так їду.
А ти їдеш так, да.
Я їду теж нарядно.
Да, коротше, ну, в принципі, я можу і так, я не знаю. Ну, мабуть, в костюмі буде прикольніше.
Вогінь, мені подобається.
А костюм?
А костюм?
І ще куди я його ще вдягну? Так я можу кожного дня.
Давай туди так в сорочки, там перевдягнешся назад в костюм.
Ні, я просто це так я можу кожного дня, а той костюм, він такий нарядний, мені подобається. Ух, ух, Сан Санич.
Ну що ви, хлопці?
Як відчуття, Сан Санич?
Мені подобається.
Молодець.
Я думаю, електричне, а це бензинове.
Це бензиновий, да, Він думав, що ми щось таке скромненьке йому подаруємо, щось електричне.
Це прям махіна.
А татусь каже, давай вже брати, так брати нормально. І Тьомочка біля колеса.
Вона від страху труситься.
Тримайся.
Оце краса.
Я хочу
Давай, ти сам будеш їсти? Давай я з тобою.
Сідай з Міхою, нехай трошки він тебе просто контролює.
Да, добре. Так.
Вона вперед же, так?
Я не знаю, що там Міха.
Тут зараз наперед стоїть. Ти що хочеш робити? А, все заглохло.
Ну, розвертатись треба.
Так, зачекай, з нейтралки.
Заводьте.
Все, все, бросай, не спали стартер.
Так, не дави на газ, зачекай. Нам треба розвернутися. Дивись, я зараз назад
<laughs> Чей горшок?
Мой горшок. Моя. Я сказал, мой.
<gasps> Ты зачем бьешь Мишу?
Не твой горшок.
Так, коротше, ми пропадаємо. Діти бігають, ми також. Я бігаю за... Хтось впав. Я бігаю за Тьоміком, бо за ним треба. Глаз да глаз. О Боже.
Ще я хотіла сказати, що все свято ми будемо, мабуть, виставляти, не мабуть, ми будемо виставляти на Ютубі. Дивіться, як поліз. А зараз будемо насолоджуватися. Буду бігати за Тьоміком. Ну, добре, що ті старші дітки, за ними не потрібно слідкувати, а я за Тьоміком, коротше. Оп, оп, оп. Ви знаєте, настрибалась я на святі нормально, втомилася. Зараз вийшла тільки після душа. А можу, знаєте, чим похизувати? Що я стрибала так, просто як коняка за цими дітками, з дітками, але запаху неприємного в мене не було. Ну, звичайно, що я зараз ще й покупалася, але взагалі не було, тому що в мене є ось цей скарб. Одразу хочу вам сказати, дівчата, як і минулого разу, коли я вам давала посилання, я вам сказала, що їх залишилось мало, постачальник видав мало, тому поспішайте, багатьом не вистачило. І в мене для вас гарна новина, знов ось цей засіб є у нас в наявності. І якраз пройшло 2 тижні, і я зараз буду ним користуватись. І як я вам і розповідала, що я користуюсь під пахвами, да, наношу, щоб не було запаху поту, щоб так не пітніти. А Санька ще наносить і на ноги. Зараз покажу вам, як користуватись. Ось так берете, відкриваєте спочатку на руку, а потім наносите на сюди, коротше, зрозуміли? Нанесли сюди, під пахви. І не потрібно змивати в цей день, ви наносите на ніч, зранку просто змили і все. Ви на 2 тижні забули про те, що там щось може воняти. Це я вам гарантую. Ціна, дивіться, ціна 35 гривень, якщо ви берете одну, вигідніше брати пачкою. Воно ось так йде в пачці. І ціна тоді виходить взагалі 24 гривні штучка. І якраз уявіть, цей скарб, і вам вистачить аж на 2 тижні без запаху неприємного поту. Знов хочу попередити, що постачальник видав нам їх мало, тому поспішайте. Ще, хто користувався, от просто напишіть мені, я залишу віконечко, як вам. Особливо для підлітків це такий скарб у нас. І Міха користується, і я користуюсь. Реально 2 тижні поту взагалі немає запаху. Але знаєте, що в нас ще є класний скарб? Це, дівчатка, хто хоче відростити гарні бровки або відростити гарні вії, наносити на ніч. Ось так от ватною паличкою зараз буду розтирати. І вони у вас дуже швидко будуть відростати. Обов'язково наносити на ніч ось цей засіб.